А якщо ми з тобою приготуємо смачний збалансований сніданок всього за 170 гривень, який дасть тобі насиченість, багато енергії та ні в якому разі ти не зірвешся протягом дня. Тому що харчуватися збалансовано не обов'язково дорого. І я доводитиму тобі в цій рубриці. Отже, за 170 гривень ми з вами приготуємо яйце пашот з тостом з авокадо. І вам потрібно всього декілька простих інгредієнтів: яйце, хліб, пекінська капуста, крем-сир, авокадо і огірок. Знаєте що? Більшість цих продуктів можна використовувати для декількох страв. Наприклад, авокадо та огірок підійдуть ще й до салату, а пекінська капуста для легкого гарніру чи сендвічу. Збалансоване харчування – це не тільки смачно, а й вигідно. Сама можеш в цьому переконатись. Ось такий класний сніданочок у нас вийшов. Пиши в коментарях, на яку суму на наступний тиждень зняти відео.